Дженніфер Лопес знайшла спосіб врятувати Бенніфер живою після того, як вона сказала, що її розлучення – це найкраща річ. Дженніфер Лопес – еволюція після розлучення та мистецтва, щоб підтримувати зв'язок без зобов'язань. Дженніфер Лопес – ікона поп -культури, і її особисте життя завжди було уважною увагою. Останні події, пов'язані з її розлученням з Бен Афлек, знову підняли хвилю дискусій та спекуляцій. Однак замість того, щоб зосередитись на драмі та плітках, варто звернути увагу на те, як Лопес справляється з ситуацією та як це перетворює особистий досвід у професійне зростання. Як експерт у галузі особистої ефективності та психології відносин, я давно спостерігаю, як знаменитості використовують публічні прогалини для саморозвитку та зміцнення особистого бренду. Що стосується Дженніфер Лопес, цей процес особливо цікавий, демонструючи зрілість та стратегічне мислення. Мистецтво неоднозначності та контролю над розповіддю. У соціальних мережах Лопес регулярно публікує фотографії та відео, які викликають жорстокі дискусії. Нещодавній пост із светром лаванди та намистом, який спричинив здогад про можливе воз'єднання Бенніфер, є яскравим прикладом цього. Замість того, щоб ігнорувати питання та коментарі, Лопес використовує їх для збереження інтересу до своєї особи та контролю над розповіддю. Ця тактика не нова. Багато знаменитостей використовують неоднозначність та підказки, щоб підтримувати шанувальників у напрузі та стимулювати дискусії. Однак Лопеса досягає цього завдяки своєму досвіду та здатності належним чином дозувати інформацію. Це не дає однозначних відповідей, але не заперечує можливості нових поворотів у її особистому житті. Це створює ефект невизначеності, що змушує шанувальників постійно стежити за її новинами. Найкраще, що зі мною коли-небудь траплялося, перетворюючи біль на паливо для зростання. Заява Лопеса про те, що розлучення стало найкращим, що коли-небудь зі мною траплялося, може здатися парадоксальним. Однак, з точки зору психології, це дуже логічне пояснення. Кризові ситуації часто стають каталізаторами особистого зростання. Розлучення, як і будь-який серйозний розрив, може змусити людину переосмислити свої цінності, пріоритети та цілі. Я часто раджу людям, які переживають складні життєві ситуації, і одна з найважливіших порад, які я їм даю, це навчитися вчитися від болю. Перетворити негативний досвід на паливо для зростання. Лопес, здається, добре знає цю концепцію. Вона відкрито каже, що розлучення допомогло їй стати більш самосвідомим та іншим.
У своїй практиці я спостерігав, як люди, які пережили розлучення, здобули нову впевненість у собі, почали займатися новими проектами та встановлювали здорові стосунки. Розлучення може стати відправною точкою для створення більш повного та щасливого життя. Професійне зростання, жінка, павук цілується та подяка Бену Афлеку. Слід зазначити, як Лопес використовує свій особистий досвід для просування своєї кар'єри. Її майбутній фільм «Жінка, павук» – це яскравий приклад цього. Вона відкрито визнає, що фільм не буде знятий без підтримки та фінансування Бена Афлека. Це демонструє не лише її професійну вдячність, але й її здатність знаходити переваги за будь-яких обставин. Вона не приховує своєї подяки Афлеку, але також не дозволяє минулому впливати на її майбутнє. Вона використовує свою історію, щоб привернути увагу до фільму та підкреслити її рішучість. Підтримка на відстані, зрілість та повага у відносинах. Цікаво, що Лопес і Афлек, незважаючи на розлучення, підтримують один одного зовні. Це вказує на зрілість та повагу у відносинах. Вони змогли підтримувати дружні стосунки, не дозволяючи минулому затьмарювати своє майбутнє. Я часто кажу своїм клієнтам, що розлучення не обов'язково означає кінець відносин. Ви можете підтримувати повагу та дружбу, навіть якщо життя разом неможливе. Це особливо важливо, якщо у вас є спільних дітей або якщо ви продовжуєте працювати разом. Особистий досвід як джерело натхнення. На закінчення я хочу зазначити, що Дженніфер Лопес – це яскравий приклад того, як можна використовувати особистий досвід для саморозвитку та професійного зростання. Вона не боїться говорити про свої почуття та переживання, але також не дозволяє їм контролювати своє життя. Вона знає, як знайти баланс між її особистим життям та публічною людиною, і це робить її однією з найповажніших і найвпливовіших жінок у світі. Як експерт у галузі психології відносин, я вважаю, що його історія може стати джерелом натхнення для багатьох людей, які відчувають складні життєві ситуації. Важливо пам'ятати, що навіть найскладніші часи можуть стати відправною точкою для створення більш повного та щасливого життя. Не бійтеся змін, шукайте можливості для зростання і завжди залишайтеся вірними собі. Ключова думка: Дженніфер Лопес демонструє, як перетворити особистий досвід, навіть такий же болючий, як розлучення, на пальне для особистого зростання та професійного успіху. Її історія – це урок зрілості, поваги та вміння знаходити можливості навіть у найскладніших ситуаціях. Я впевнений, що Дженніфер Лопес буде продовжувати надихати нас своїми досягненнями та здатністю адаптуватися до змін.